Вийшли й регочуть, регочуть до чаду. Гвинтом вертоліт ріже досаду. Один космонавт – це стара в целофані, а другий – корова на задньому плані.
Обкуталась баба, обтушкувалась, скрізь де амбразури позапиналась, лиш гола і біла її палюга. Летить полином, баба ледве встига Чорнобилем бігти за тою здоровою, тяжкою, як туча, старою коровою.
А що вже корова, та теж в целофані, як диво космічне, суне в тумані, лиш роги пробились з накидки такі, сердиті й невкриті її гостряки. І очі в накидці якраз там, де очі, а отвір, щоб пастись старій поторочі, а взута корова в старі кирзяки.
Ти смійсь чи riдай, а послухай таки.
Чого це ви, бабо, корову узули?
А що, радіація? Ви, мабуть, не чули? В синових чоботах взута корова. Нехай же пасеться і буде здорова. І бабі ще дасть до відра молока, така замашна і молочна така.
Чого це ви, бабо, уся в целофані?
Хіба ж я газет не читаю, чи як? Корову видую на світанні, взую, одягну й веду за рівчак.
Чого це ви, бабо, з людьми не поїхали, коли виселяли із зони село?
А я серед тої проклятої віхоли взяла й зосталася синам на зло.